Ніби сон минулих років, танки, зброя і солдати комплектують у загони і рушають до кордонів. Біль і сум. Спливають роти, що ходили у атаки визволяти рідні хати. Бо була війна жорстока із агресором-фашистом. А сьогодні рідну хату захопили руські брати. У руках є автомати, до зубів озброя брата. Ділять світ, не хочуть миру, запах крові вже на полі. Зупиніться, чоловічки, не пролийте крові брата. Прага, Дрезден, Бухенвальд. Адже там було лиш так. Обеліск стоїть над світом, пам'ять вічності життя, пам'ятайте слова світу, мир і є усе життя. Вірш спогад, складений дочкою батька-ветерана Іщук Ольгою Миколаївною. Червень 1941 року. Мирну працю наших людей перервав напад фашистської Німеччини на Радянський Союз. Смерть і страждання принесли загарбники мирним містам і селам нашої країни. Ми, правнуки, учні Олександрійської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів Садиров Віталій, Давидюк Софія, Давидюк Микола, хочемо поділитися своїми спогадами про нашого славного героя-ветерана, прадідуся Іщука Миколу Устимовича, який воював на Другому українському фронті. Народився наш прадідусь в 1926 році, 19 серпня, в Любарському районі, в селі Чортория на сході України. У селі знаходився замок князя Любарського, де любили частенько купатися діти. Дуже любив співати, мав неабиякий музичний слух, грав на гармошці, балалайці, скрипці. Але ніхто не знав, що доля приготувала йому, молодому хлопцеві і його одноліткам. У 1932 році довелося пережити Голодомор. 1941 рік. Не відаючи, що прийдеться пережити в свої 17-18 років.
Почалася війна. Спочатку прадідусь зі своїми друзями перебував у партизанах, а коли війська нашої армії наступали в 1943 році, пішов з військами звільняти Київ, Шепетівку. Непомірно важко було при форсуванні Дніпра. Був наказ вищого командування: вперед, ні кроку назад. При форсуванні Дніпра загинуло 600 тисяч чоловік. Далі Карпати. Микола Устинович добре знав німецьку мову, був розвідником і радіозв'язковим. У Карпатах з товаришем пішли у розвідку і зуміли виконати наказ про взяття язика. Німця доставили до місця призначення. Перетнувши з військами кордон з Польщею, з боями визволяли міста Гданськ, Дике, Варшаву. Брав участь у форсуванні річки Одер. Був нагороджений орденом Слави другого ступеня, орденом Трудового Червоного Прапора, медаллю за перемогу. Ці нагороди він отримав за Київ, Варшаву, за взяття Берліна, за форсування Одера. І нарешті довгожданна перемога. Ще деякий час знаходився з військами в Німеччині. Після демобілізації як активіст був направлений в село Олександрію в продовольчий загін по збору продуктів харчування для держави. Тут і одружився з випускницею першого випуску Рівненського медучилища Зоєю Радіоновною Рокунець, яка теж свій час працювала на фронтах. В Олександрії працювала в районній лікарні в роддомі. Помер Микола Устимович в 1999 році і похований в Олександрії. Але його бойовий дух, воля, героїзм, сміливість, хоробрість назавжди залишаться в нашій пам'яті. Ми пишаємось тобою, дорогий наш прадідусь. Як хочеться, щоб тихо ніч пройшла, як хочеться, щоб світлий день настав, щоб Україна в мирі зажила і щоб ніхто нікого не вбивав.